Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – що таке погода? Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас веселим буде. Так, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? 13. Який день тижня? П'ятниця. Чи було зранку сонечко? Чи були опади? Яка температура? Пригадаймо, назвемо пори року. Зима, весна, літо, осінь. Яка погода була вчора? Такий ясний, сонячний день. Щойно прокинувшись уранці, ти мерщій дивишся у вікно. Яка сьогодні погода? Тепло чи холодно, іде дощ чи сухо. Що спонукає людину цікавитися погодою? Дізнатися, чи можна кудись вийти та як одягатися. Погода – це певний стан неживої природи, що визначається тривалістю сонячного освітлення, температурою повітря, станом неба, хмарністю, опадами та вітром. Чому за погодою потрібно спостерігати саме у певній послідовності? Щоб розуміти, так, що нас очікує і які зміни відбулися. В осінній час 8 погод у нас. Сіє, віє, туманіє, шумить, гуде, мете і зверху йде. Люди давно помітили, що погода дуже мінлива. Зранку світить сонце, а ввечері може йти дощ. За погодою спостерігають фахівці, синоптики. Синоптики – це люди, які спостерігають за змінами в природі, вони вивчають погоду. За допомогою спеціальних приладів вони вчаться передбачати погоду. Синоптики на метеостанції проводять спостереження за всіма явищами природи, швидкістю та напрямом вітру, хмарністю, температурою повітря, атмосферним тиском. І визначають стан погоди на завтрашній день, на наступний тиждень і навіть на декілька місяців вперед. Існують умовні позначки, які характеризують погоду. Познайомимося деякі з них. Ясно, похмуро, сніг, сніг з дощем, дощ з грозою, дощ, хмарно, бачимо, похмуро з'явилися у нас хмарки, та вітер. Отже, ясно, це у нас сонечко, похмуро, всі хмарки. Так, сніг, бачимо, йде сніжок, сніг з дощем ще крапельки, дощ з грозою, блискавка, дощ, просто крапельки, хмарно сонечко виходить, і вітер такий у нас, як рух повітря, так? Отже, навіщо людям потрібно передбачати погоду? Адже щоб кораблі могли спокійно переправляти вантаж і не потрапили в шторм. Щоб машини не могли десь їхати, і коли, наприклад, сильний снігопад, щоб їй не трапилася якась пригода. Та, звичайно, літакам, адже коли, наприклад, у нас туманність, так, або нельотна погода, і літаки не зможуть не долетіти, не зробити посадку.
Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами. Вони що роблять? Вони запускають супутники в космос, використовують спеціально обладнані судна в морі. Щоб забезпечити нормальну роботу літаків, кораблів та планувати польові роботи і відпочинок, людям потрібно було навчитися завчасно складати прогноз погоди. Прогноз – це припущення про майбутні зміни погоди. Люди навчилися передбачати погоду, спостерігаючи за рослинами і тваринами. Журавля полетять на Микити 28 вересня, на Покрови 14 жовтня буде мороз, коли не полетять, зима настане пізніше. Якщо дятел стукає дзьобом у ясний літній день, дощитиме. Цікаво, зміну погоди можна визначити за поведінкою акваріумних рибок. Якщо вони плавають біля самої поверхні води, очікується негода, а якщо вони риють на дні в піску, буде гарна погода. Пасічники знають, бджоли не летять у поле на негоду, адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджолі не набрати. Отже, що це за природні явища? Буревій, снігопад, веселка, дощ. Оберіть умовну позначку, яка характеризує зображену погоду. Перша, друга, третя. Звичайно, друга. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 25. І нам потрібно з вами дописати слова, яких не вистачає. Погода – це певний стан природи, якої живої чи неживої? Звичайно, неживої природи. До показників погоди належать тривалість сонячного світла, температура чого? Повітря, стан неба, як ми називаємо? Хмарність, опади й вітер. Отже, вставляємо слова неживої, повітря, хмарність, вітер. Зупинили, скільки вам потрібно часу, та записали ці чотири слова. Так, далі. Пронумеруй послідовність, які потрібно спостерігати за ознаками погоди. Отже, спочатку що ми робимо? Ми спостерігаємо за температурою, потім тривалість дня і ночі, потім у нас хмарність, опади, вітер і стан ґрунту. Отже, ми вставляємо 2, 1, 3, 4, 5, 6. Так, і перед тим, як ви оберете, як наша ромашка, ми з вами ще виконаємо інтерактивну вправу. Так, отже, з'єднати умовні позначки з відповідним словом. Це що у нас? Дощ. Це дощ з грозою. Це у нас хмарно. Це у нас сніг. Це У нас сніг з дощем, вітер сюди, ясно сюди і залишилося так. Ще в нас одне слово загубилося. Ось воно. Сюди. Перевіряємо. Все чудово. Отже, це в нас похмуро і там хмарно. Залишилось вам обрати нашу ромашку. Якщо у вас все вийшло зелена, якщо було важко жовте, і якщо червона, нічого не зрозуміло. Впевнено, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!